Ukraїner – це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за шістнадцять експедицій, відвідати понад триста міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Ukraїner – це понад сто волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами!
С восемьдесят четвёртого года она вступила в ЮНЕСКО, вот Асканийская, э, не Асканийская музыкальная школа, биосферный заповедник, <laughs> это так гордо, да. И у нас инструменты, конечно, финансирование было из столицы. И вот, допустим, инструменты, вот, вот эти вот гитары, это палисандр. То есть, если раньше была штамповка, вот это палисандр, это дорогущее дерево, то есть все инструменты заказные. Мы ездили специально в восьмидесятом году на Черниговскую фабрику, вот, которые делали и гитары, и фортепиано. И нам мастера, именно мастера этих фабрик, вот собрали оркестр народных инструментов. Но так как инструмент хороший, он обязывает играть хорошо. В общем-то, и кадры у нас были хорошие, старая школа. Во время войны тут был госпиталь, где лечили, сначала тут были немцы, потом, значит, наших лечили, потом здесь это была школа, здесь это были жилые помещения, но вот по душнику видно, что это тут, ну, скорее всего, здесь была кухня, но так и получилось, что мы здесь готовим музыкантов.
Угу. Угу. Угу.
Вот, такой, я так вчера подумал, такая, меня так озарило, думаю, действительно так, потому что кухня, класс гитары, это раньше такое, тут жили учителя, учителя истории, там, украинского языка, вот, так что, в общем...
Стільки грамот у вас, подяк.
Да это не все, это я вот сейчас задумался, вот еще один ряд, мы вчера с Сашей советовались, еще раз, еще один ряд там выводить, или смысла нет, <laughs> или просто уже куда-то их он <laughs> складировать, так что.
Тут и подяки, и грамоты, и сертификаты с конкурсов. Потому что хорошо, есть конкурсы бесплатные, есть платные. Ну, на платных, конечно, там взнос триста-триста пятьдесят гривен. А в Полтаве вот сделали прекрасный конкурс полтавчане. Это Министерство культуры. Там бесплатно, приезжай кто хочет, музыкальные школы на базе, вот, отлично. Провесень в Кировограде то же самое, это вообще шикарно. Для народных инструментов это начиная от первого класса и до четвертого курса музучилища. То есть ты можешь, вот студент сейчас поступил а, в Днепропетровскую академию, вот оттуда ездят туда, вот третий, четвертый курс. То есть как на народных инструментах, потому что гитара считается инструмент народный по праву. Инструмент, который был в космосе, космонавты брали ее с собой туда. Вот не потащили рояль, да, или баян, а вот взяли гитару там. По-моему, вот эти космонавты, которые там, вот, мы там сфотографированы с одним из них.
Тут за нами центральний офіс <laughs> Асканії Нове заповідника. Ми сьогодні прокинулися о четвертій ранку і пішли зустрічати схід сонця на кургані. Нас повів пан Микола, який років двадцять вже не працює в цьому заповіднику Асканії Новій.
Де ти будеш кататися верхи на бізоні? Тільки в Аскані. Американські індійці не догадалися їздити верхи на бізоні, а ми катались верхи на бізоні. Кущ, і на кущу отак сидить перед, перед камерою, співає соловей. Де такого побачиш? Ніде не побачиш.
І вже дев'ята година, ми так багато всього побачили, бачили схід сонця. І зараз підемо нарешті поснідаємо.
Ну, мы рады, у нас в этом году вообще прекрасный выпуск. У нас такое было, наверное, лет тридцать тому назад, когда вот с такой школы, у нас, в принципе, школа небольшая, сто три человека контингент. У нас четверо поступило вот везде. Вот, в Херсонский музпед, в Херсонское музучилище, вот, в Днепропетровскую музыкальную академию. То есть, ну, это говорит о чем? О том, что детям нравится. И даже вот винят интернет, интернет тут ни при чем.
Надо меньше их жалеть, и все будет прекрасно.
Вы разговариваете?
Да.
Вы уже?
Ну да.
Идемте в класс, мне надо девочку отправить. Заходьте, проходьте.
Угу.
Трошки тут цієї павутині, це. Ну, воно тут в мене системою бункера зроблено, щоб це саме. Головне, нагинайте голови. Що, казати?
Так.
Ну, я Робак Павло Леонтійович, проживаю в селі Григорівка Чаплинського району Херсонської області. Мені сорок один рік. Ну, дуже увлікаюся історією і археологією. І от для себе я создав цю галерею історії, щоб е, самому радіти цьому, ізучати і показати людям, донести до людей, що от, що в нас була за історія рідного краю, які жили народності, які були культури. Все оце донести до людей, це є моєю метою. Починав просто монетки колекціонувати, ну, теж знаходив в землі, мені було це інтересно. А вже почали вещи попадатися такі, от почав вже їх не, не, не продавав нічого, от, чисто почав ізучати, як історію, тим більше, якщо вона відноситься до історії нашого краю.
Угу.
І от, соответственно, начал вже от, уже делать типа такого приватной такой коллекции.
Угу. Угу. Дуже цікаво.
Так що.
А де ви копали?
Ну, у нас тут по Присиващу, по Присиващу старі, старі явули ще пооставалися татарські. Це такі, виходить, були селища.
Угу.
Такі там от хутора, можна так сказати, татарські були. Такі татари, настоящі корінні, от жили у нас тут аж вплоть аж до Генічеська по Підсиваш.
Угу. Угу. Угу.
До сих пор у нас такі названня пооставалися, до сих пор даже кажуть, от там Тугрек, Чакрак. От у нас напроти нашого села, там, може, ви не знаєте, вітряки там є, не були ви там тої сторони?
Угу. Ще ні, буде, буде.
Ні, от іменно там от возле тих вітряків був от старий такий явул здоровий, Чакрак називався. Це в переводі з татарського означає чиста вода.
Угу. Угу.
Тобто в ті времена тут з водою дуже великий напряг був. І от були колодязі, було їх небагато. І от іменно це тут, що так Чакрак названий, були чистіша вода була в колодязі, що та саме. І от постійно це коло цих колодязів, звісно, і населення вже, вже собиралося, якісь вже строїлися. Ну, строїлися, що вони строїлися? Тут в Азовське, ну, це Сиваш, Сиваш, Гниле море, це теж в переводі з татарського Гниле море вважається.
Угу.
І ще тут, коли вода була, трохи камка була, це вони брали отсюда камку і робили саман з глини, і строїли теж такі полуземлянки.
Оце у них такі жилища були.
Звідки у вас таке захоплення археологією? Ви вчилися на...
Ну, я ще із школьних годов історію любив сильно постійно. У нас і вчителька була хороша, Валентина Павловна Сала, що так от привила мені. От мені нравилось про первобитних людей, що вони, як вони, я то запоями, от, читав літературу, книжки художественні теж про первобитних людей. І так воно. І був ще пацаном малим, я оце патрончики собирав, оце все таке, що з війною зв'язано. Ну, як любому пацану воно інтересно, звісно, ну воно якось мене так.
Клас.
А вже коли вже почав так трошки займатися е, цим, ну, став іскателем, можна так сказати, що от я себе до чорних археологів я дуже не, даже не кажу, що і не относю, то що ми в запретних містах нічого не риємо, не копаємо до могил, історичних пам'яток ми близько не підходимо, бо существує закон, що до двох год ще можуть і посадити за це. Так що ми тільки так знаємо, де обработане поле, пахане, этот самый, що там ніхто це, ну, там були раніше селення, там ми ходимо, що то там і, і знаходимо. Присиваші це такий по історичний, звісно, такий багатий край, що ж кажу, що скільки народу пройшло, ще благодаря Криму, що в Криму багато наслоєнка була. Що.
Угу.
І от нас, виходить, ми як на перешейку, нас це зацепляло, тут торгові путі були, тут в основному вирощували зерно, а через Крим греки, виходить, скупляли і возили вже на Грецію. Тут кобіабінська культура у нас, этот самий, от, саме що досліджена археологами. І потім вже пішло по періодам, там от, кімерійці, скіфи, сармати. Потім вже пішла тут Золота Орда у нас проходила, то що ми на перешийці з Кримом, тут дуже багато пройшло всіх кочівних народів. І оце все, що тут в землі було поднято, звісно, це по мірі можливості, звісно. Кое-що, звісно, я купляв таких самих, як і я, то що не все, звісно, сам якусь часть.
Угу. Як ви, ви визначали вік?
Як? Як? З помощью літератури, з помощью інтернету. Сидів, кожну вещь знайшов, я її довго шукав, довго ізучав, що це саме. Тобто почти про, каж... про кожну вещь почти я, я знаю. Так от поверхностно, но знаю.
Угу, угу, угу.
Ну, так. Так що все, спасибо, що теж заїхали.
Дякуємо дуже. Їдемо південною дорогою е, вздовж озера Сиваш до Генічеська. Е, зараз будемо проїжджати Новоолексіївку, е, де на днях будемо знімати кримських татар. Е, дороги тут майже немає, об'їзди просто через поле весь час. Ми їдемо такою, намагаємося об'їхати центральну дорогу, і тільки що проїжджали по полю навіть двохсмугову, типу, дорогу по полю, по полю, вже таку протоптану. Коротше, ґрунтові дороги тут краще, ніж асфальтні, тому ми вибираємо ґрунтові, якщо є така можливість, паралельно.
Чому Агрос? Тому що це моє таке дуже суб'єктивна така думка була. Я обирала, по-перше, я дуже люблю цю ягоду. А по-друге, дуже вдала, як мені здається, назва, тому що на, на літеру А, тому що два склади <laughs> всього, тому що така, типа, як сказати українською, жизнеутверждающая. Така, типа. Я дуже люблю побувати в Італії, і є таке місце в Тоскані, де я побувала. Невеличке містечко називається Сан-Джиміньяно. Там є приватна агросадиба. Будинку більше, якщо не помиляюсь, більше чотирьохсот років. Місце абсолютно таке, ну, я не знаю, це як в казці. Тобто ти повністю відчуваєш, що ти в, які, в якомусь іншому часі. Це середньовічне таке містечко. От, дуже затишне і, ну, тобто, я ж кажу, це дійсно ти розслабляєшся, це повне перезавантаження таке. Багато дуже позитивних вражень. Це дуже смачна така домашня їжа, це прекрасні пейзажі, краєвиди, дуже гостинні люди. Ну, от, це перше, що мене найбільше, вірніше, вразило. Потім в Хорватії е, теж ми зупинялися в такому, ну, подібному місті. Е, Португалія, Іспанія. Мені захотілося поєднати, ну, наскільки це можливо, місце для відпочинку просто для родини і одночасно зробити ще, ще дещо для друзів або просто для людей, яким теж підходить такий формат. Об'єднати людей, які все ж таки вірять в село і в його життєздатність, і те, що люди можуть якось все ж таки забезпечувати себе самі робочими місцями і, в принципі, якось так життєвий рівень свій підняти самостійно. У нас не розраховано на багато, на велику кількість людей. Основне, що я хотіла, щоб було просто, ну, затишніше, така, щоб була камерна більша атмосфера. Якось так, щоб всім можна було приділити увагу, більш так індивідуально. Тому що от люди приїжджають, вони не знайомі між собою, але дуже швидко знайомляться і навіть якісь чи на екскурсію разом, там на море разом, навіть на пляжі мої кучкуються теж всі разом.
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Ми придбали цей будинок в січні дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну і десь в березні почали тут розбудовуватися. Ну і от до, до цього часу, ви ж бачите, ще не все, не все завершено. Це пам'ятка.
Бо <laughs> так не дуже, не дуже вписується.
Це будівельні, будівельники залишили собі як сувенір. Хоча я просила, це останнє, що ви маєте зробити, прибрати цю штуковину. В цих краях у мене взагалі ніякого коріння не було, немає. Ні знайомих, там, ні однокласників, ні, ні родини, нікого. А в принципі, ми шукали просто затишне місце, де можна приїхати родиною, де дітям буде просто, комфортно і, і дуже натурально. В дитинстві я дуже любила бувати у своїй бабусі в Житомирській області. А це така традиційна українська хата. Біла мазанка, голубенькі вікна, голубенькі двері. Ще вона тоді була під солому, під солом'яною стріхою. І це для мене просто було місце, ви знаєте, таке дуже просте таке, дуже, ну, без, ну, вроді нічого особливого, але от по-справжньому відпочивати мені вдавалося тільки там. Це було таке місце спокою, не знаю, таке, ну просто от все зупиняється. Тобто, що б з тобою не відбувалося, які там шторми нас не турбували, а от там мені було завжди дуже добре. Запах квітів, різних трав, от і такі, от свіжість. У мене перша асоціація, яка взагалі виникає при, коли я дивлюсь, наприклад, на традиційну українську хату, це чистота, свіжість і щось таке, ну, дуже, тобто такі приємні запахи якоїсь смачної їжі, квітів, ну, трав, саме таке, яблука, не знаю. <laughs> Тому ми намагаємося, напевно, відтворити щось, тобто, знаєте, викликати ці відчуття.